Електромонтер охоронно-пожежної сигналізації. Надзвичайно актуальною та затребуваною на ринку праці є професія електромонтер охоронно-пожежної сигналізації, яка забезпечує працевлаштування наших випускників на високооплачувані робочі місця. З розвитком техніки і технології протипожежного захисту виробничих житлових приміщень все частіше здійснюють різні охоронні системи та комплекси. Над усе цінується безпека і надійність. Але за якість функціонування системи будь-якої складності, як і раніше, відповідає фахівець в першу чергу працездатність охоронних систем, забезпечує грамотний монтаж, а вже потім професійне обслуговування. Електромонтер охоронно-пожежної сигналізації виконує монтаж, установку, наладку, технічне обслуговування та ремонт технічних засобів охоронної пожежної сигналізації. Саме в нашому навчальному закладі надають високий рівень професійної підготовки кваліфікованих робітників.